Парадокс справжньої спільноти. Справжня спільнота полягає в повній незалежності, знаходженні сили в самотності, а не в компанії інших. Однак Біблія пропонує інший погляд на спільноту та взаємодопомогу. У книзі Екклезіяста, розділ 4, вірші 9-10, сказано: «Краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій, і якби вони впали, підійме одне свого друга. Та горе одному, як він упаде, і нема другого, щоб підвести його». Цей уривок підкреслює, що справжня спільнота не в ізоляції, а в спільному проходженні життєвого шляху, де люди підтримують одне одного в складні моменти. Розпочніть свій день з ноткою божественної іронії. Підпишіться на святі протиріччя та отримуйте надихаючі думки менш ніж за хвилину в кожному епізоді, освітлюючи ваш ранок швидше, ніж заварюється ваша кава.